В наявності 2021 року Kia Niro на максимальній комплектації, автомобіль вже трьохфазний. Всі чотири колеса 27 тиждень 24 року Michelin літні. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння, люк, підігріви і обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, вже збільшена, оновлена у нас мультимедія, амбієнт підсвітка, задня камера, перед-зад парктроніки, є можливість керувати автомобілем з телефону. 119 тисяч рідного пробігу, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Ці всі асистенти присутні, пам'ять водійського сидіння. В такому гарному стані автомобіль, є також підігріви заднього ряду сидінь. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без пошкоджень, вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є в комплекті два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Автомобіль був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів. Всі відповідні документи з аукціону присутні. Так що, друзі, кого цікавить, ціна 16 900 євро. Автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області. Є також можливість доставки прямо до вас додому. Кого цікавить, телефонуйте.